Hello, how are you guys? Вас вітає Марія та школа англійської мови englishoffice. Якщо ви знайшли це відео, то з великою вірогідністю вам цікавить сам міжнародний кембриджський іспит PET. У вас багато питань, давайте я вам про все розповім і вже скоріш поїхали до відповідей. B1 Preliminary чи PET – це міжнародний кембриджський іспит з англійської мови, що підтверджує ваш рівень на B1 чи B2. З міжнародного мовного стандарту це рівень Intermediate чи Upper Intermediate. Один і найголовніший привілей цього іспиту є те, що він не має терміну дії, тобто він вам буде на все життя. А це означає, що це є вашою конкурентною перевагою впродовж усієї вашої кар'єри, і якщо ви ще навчаєтесь у школі, після успішного складання цього іспиту ви отримаєте 12 балів за ДПА автоматично. Що стосується структури, вона поділяється на 4 секції. Перше – це reading. Він складається з 6 частин і має лише 45 хвилин. Тож зверніть увагу, що впродовж вашої підготовки ретельно дивіться на завдання, лімітуйте і контролюйте свій час на кожну вправу, щоб далі ви все встигли та не стресували впродовж іспиту. Друге – це listening. Він складається з 4 частин. Всі частини на вибір вірного варіанту, окрім третього. Там треба вставити вірне слово чи словосполучення. Також звертайте увагу на перефрейзинг, бо частіше за все це і буде вірною відповіддю до вашого завдання. Третя секція – це writing. Ви зустрінетеся з двома частинами і вам потрібно написати біля 100 слів. У вас лише є 45 хвилин, але якщо ви знаєте методи роботи з письмовою частиною, це не буде для вас проблемою і ви легко з цим впораєтесь. На першій частині вам потрібно написати letter, а ось на другій у вас є вибір між article та story. Ви можете обирати будь-яку тему. Також хочу привідкрити таємницю, що якщо ви хочете заробити додатковий бал, вам потрібно влучно використати прислів'я на англійській мові. Четверта секція – це speaking. У вас тут є 4 частини. Ви будете працювати з партнером. На першій частині вам зададуть загального характеру питання, на другій вам потрібно описати фотографію, на третій ви будете працювати з партнером по mind map, у вас буде діалог, і на четвертій частині у вас будуть topic questions. Навіщо складати PET? Перше, сертифікат PET – це відмінний спосіб отримати цінну кваліфікацію, яка підтверджується на міжнародному рівні. Друге – це навчання за кордоном. Результати іспитів Cambridge English визнають більше 20 тисяч університетів по всьому світу. Третє – це можливість мати роботу everywhere. Четверте – це стажування за кордоном. П'яте – для отримання міжнародних грантів і стажування за кордоном мати при собі PET – це буде must-have. B1 Preliminary також є третім іспитом з серії Cambridge English Exams, які пропонують поетапний прогрес. Що потрібно знати перед тим, як складати міжнародний іспит PET? Перше і найголовніше – це підготовка. Підготовка до PET буде найефективнішою, якщо у вас вже є наразі рівень pre-intermediate. Приділіть один рік на підвищення рівня до intermediate та відпрацюйте всі мовні навички, які є в англійській мові. Від чого залежить успіх на екзамені? Якщо ви хочете успішно скласти міжнародний іспит, будь ласка, не стресуйте та лімітуйте час. Щоб цьому навчитися, вам потрібен досвідчений фахівець. Також використовуйте Colorful Adjectives, вони вам допоможуть заробити найвищі бали зі спікінгу та райтингу. Лайфхаки для успішного складання кожної частини. Перше, щоб вдало і влучно виконати завдання, вам потрібно уважно прочитати саму умову. Другий, на частині listening, коли розповідач дає інструкцію до завдання, ви можете його вже передивлятися. Цим ви зекономите собі час та виконаєте завдання дуже швидко і ознайомитеся з контекстом. Третій лайфхак на частині райтингу. Зробіть собі план, щоб не загубити жодної умови завдання. І четвертий лайфхак – це на частині спікінгу користуватися правилом легка граматика та складна лексика. Let's sum up. Основною вашою задачею перед екзаменом є те, що ви маєте набути вміння опрацьовувати всі типи завдань, влучно використовувати методи відповіді і також не забувати про час. До речі, активізуйте свій словниковий запас, це дуже важливо. З цим питанням вам зможуть допомогти наші знаючі викладачі з онлайн-школи англійської мови englishoffice. Сьогодні з вами була Марія. Я сподіваюся, що була вам сьогодні корисна, а по промокоду Марія ви зможете отримати один безкоштовний урок по підготовці до міжнародних іспитів. Тож, всім дякую і goodbye, guys! See you!